Доброго здоров'я, дорогі колеги і колежанки! З глибокою повагою до сродної вчительської праці шестикласників та шестикласниць розробляє та апробує пілотні матеріали підручника колектив Олена Семеног, Олеся Калинич, Тетяна Дятленко, Михайло Білясник, Валентина Волницька. Автори працюють у пілотному шостому класі, початковій, середній, старшій та вищій школі. Наскрізна ідея підручника – навчаюсь, удосконалююсь, розвиваю вміння, набуваю досвіду. Пілотні матеріали укладаємо відповідно до положень особистісно зорієнтованого, компетентнісного, діяльнісного підходів, принципів наступності, концентричності, діалогічності, комунікативності, інтерактивності, текстоцентризму, м'якої інтеграції, зокрема інфомедійної грамотності, індивідуалізації та диференціації, неперервного мовного розвитку, педагогіки партнерства, учень-учениця, вчитель, батьки, які визначені у державному стандарті базової середньої освіти та в модельній програмі методистів Ніни Голуб і Олени Горошкіної. У підручнику враховано індивідуальні та вікові особливості школярів. В основу авторського календарно-тематичного планування загальної композиції підручника і кожного параграфа покладено принцип поєднання чотирьох блоків знань – інформація, текст, комунікація, мовні знання, що представлені у змістових лініях – мовній, соціокультурній, мовленнєвій, а також формування практичних умінь і навичок діяти в різних життєвих ситуаціях. Навчальні матеріали розробляємо та апробовуємо з урахуванням викликів сьогодення, синхронного та асинхронного режимів і спрямовуємо на розвиток, саморозвиток ключових і предметної компетентностей, реалізацію індивідуальної освітньої траєкторії розвитку здобувачів. На початку кожного розділу окреслюємо мету і завдання освітньої діяльності, а наприкінці – рефлексію та самооцінювання. На кожну тему відведена орієнтовна кількість годин, що можемо побачити на слайді. До кожного уроку детально описані мовна, соціокультурна та мовленнєва змістові лінії, очікувані результати, види навчальної діяльності. Перший семестр завершуємо вивченням теми «Іменник». Логічно, що учні показують рівень засвоєння опанованого матеріалу з теми, виконуючи діагностувальні роботи у двох варіантах. Другий семестр починаємо з вивчення нової частини мови «прикметник».
З-поміж засобів орієнтування сторінками підручника і ефективної організації освітньої діяльності виділяємо піктограми та суголосні з піктограмами рубрики. Усі звернення спонукального характеру і спрямовані на зацікавлену участь учнів та учениць у виконанні різноманітних завдань. Рубрика «Запам'ятаймо» містить важливий теоретичний матеріал для формування мовних і мовленнєвих умінь. Визначення мовних понять формулюємо чітко, стисло, представляємо у вигляді таблиць, схем, алгоритмів. Рубрика «Ти впораєшся» переносить шестикласників у спеціально змодельовані життєві ситуації. Щоб виконати завдання, їм необхідно мобілізувати весь особистісний потенціал, мовні знання, уміння комунікувати у різних ситуаціях спілкування, добирати, користуючись різними джерелами, інформацію і оцінювати її, будувати висловлення різних типів і жанрів з дотриманням етикетних норм спілкування, проявити при цьому ініціативність, творчість, критичність і нестандартність мислення, уміння працювати як самостійно, так і в малих групах, активно і ефективно взаємодіяти між собою тощо. Рубрика «Перевір себе» дозволяє шестикласнику самостійно оцінити рівень засвоєння мовної, мовленнєвої, текстової інформації, а також рівень сформованості умінь практично працювати з нею. За потреби вдатися до повторення, актуалізації вивченого навчального матеріалу з метою ефективного формування власної траєкторії розвитку на уроках української мови. У рубриці «Зверни увагу» пропонуємо поради й алгоритми роботи з текстами різних жанрів мовлення: порада, втішання, замітка, допис у соціальних мережах, електронний лист. Пропонуємо також лінгвістичне повідомлення, вільне і формальне есе, розгорнута відповідь, коментар. Рубрика «Досліди» запрошує спостерігати, порівнювати, зіставляти графічну, текстову, відеоінформацію, самостійно формулювати визначення, представляти результати роботи у вигляді схем, таблиць, алгоритмів, ментальних карт. Рубрика «Мовленнєвий практикум. Говори правильно» спонукає учнів правильно вживати у своєму мовленні слова, словосполучення, фраземи, виконувати проєктну, пошукову, самостійну дослідницьку роботу з різними видами словників. Створенню ситуації успіху під час засвоєння мовного і мовленнєвого матеріалу сприяють корисні поради, лайфхаки. Даємо поради, як збагатити словниковий запас не лише з української, а й іноземних мов, як правильно розподілити час, подбати про екологічну ситуацію, заощадити кошти, зберегти здоров'я своє і своїх рідних.
У рубриці «Цікаво» подаємо маловідомі факти про походження лексем, утворення фразеологізмів. Запрошуємо у заочну подорож у міста України – Київ, Львів, Житомир. Вагомим компонентом вправ є різноманітні ігри – найкмітливіший, редактор, плутанина, лінгвістичне лото, лінгвістичні головоломки, дешифрувальник, так чи ні, чарівний квадрат, утвори нові слова, що сприяють формуванню умінь самостійно працювати з текстовою інформацією, ставити уточнювальні запитання й осмислювати зміст прочитаного, формулювати тему і основну думку тексту, зіставляти прочитане із власним досвідом, редагувати і самостійно створювати творчий продукт, а також моделювати комунікативно орієнтовані ситуації. Супроводжує навчання інтерактивний контент, покликання на інтернет-джерела, ку ар-коди, навчальне відео, інші візуальні форми, що урізноманітнюють види діяльності. Для ефективного навчання запропоновано роботу на різноманітних електронних ресурсах, наприклад, learning apps dot org, що спонукає повторити, узагальнити і систематизувати знання, формувати практичні навички та уміння. Змодельовано компетентнісно зорієнтовані завдання для індивідуальної роботи, роботи в малих та великих групах, на організацію самостійної пошукової і творчої діяльності для вирішення життєвих ситуацій. Важливою є і робота з медіатекстом, де передбачено м'яку, поступову інтеграцію інфомедійної грамотності. Актуальними є завдання, що забезпечують формування в учнів умінь працювати з різноманітними лексикографічними джерелами. Для ефективного навчання пропонуємо прийоми розвитку критичного мислення, інтерактивних, ігрових, проєктних технологій. У підручнику гармонійно поєднані зміст і форма. Навчальний матеріал візуалізовано хмаринками слів, ребусами, кросвордами, коміксами. У шостому класі діти продовжують роботу над проєктом «Пізнайко». Систематизований матеріал сприятиме підготовці до діагностувальних робіт та зовнішнього незалежного оцінювання. У підручнику передбачено систему вправ для формувального оцінювання, зокрема рефлексію, самооцінювання, взаємооцінювання та інші. Віримо, що за нашим підручником навчання буде цікавим та ефективним. Дякуємо за увагу!